Відчиняє сонце браму і на білому коні починає шлях свій прямо у небесній вишині. Дзвонять дзвони, дзвонять дзвони, розливає срібний дзвін, а Господь сидить на троні, все довкола бачить він.
Ось земля, планета наша, волошкова, голуба, треба сонце їй, як завше, щоб врожаїлись хліба, і по власному велінню, і з любові до людей посилає він проміння златоверхий диводень.
День усміхнений, погожий, як струна дзвінка бринить, а зі мною ласка Божа нерозлучна ні на мить. Я радію, як дитина, ні журби, ні протиріч, і біжить моя стежина прямо Господу навстріч.
О, як любо, о, як мило, сонце в небі виграє. Почуваємося щасливо, доки Бог життя дає.
Справа поле, зліва поле, коло житній на стеблі. Я легким проймаюсь болем до стражденної землі. Тільки я в душі не плачу, у журбі на самоті, бо Ісуса образ бачу на Голгофському хресті.
І біжить моя стежина гень до сонця крізь пітьму, щоб покірно, як дитина, поклонитися йому.
Добре так бути з тобою, мій Господи, в пору невірства й злоби. Ти бережеш мене в кожному поступі від порожнечі й журби. Добрий день, наче яблуко зірване котиться, скупане в краплях роси. Так мені легко і жити так хочеться від споглядання краси.
Все, що довкола, я серцем відсвічую, думи піснями бринять. Світ неозорий врятує від відчаю Божа свята благодать. В тім грішному світі молітесь, молітесь. Душа хай не знає ніколи тривог, за долю щасливу щоденно борітесь, і вам допоможе Спаситель наш Бог.
Хай роки минають, а серце співає, усе навкруги то життя океан, і ранок розквітне щасливим розмаєм, покличе нас небо в новий Ханаан. Не треба нам, люди, гірких пересудів, хай добре нам буде, а зло відійде, і з Господом Богом журбу перебудем, журбу перебудем, а радість знайдем.
В тім грішному світі молітесь, молітесь, душа хай не знає ніколи тривог. За долю щасливу щоденно борітесь, і вам допоможе Спаситель наш Бог.